Розкажіть, будь ласка, про себе, про брата. Він у вас воював, так? Там є вірші, які присвячені саме війні.
Так, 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 про нього, про нього. Це зведений брат.
Угу.
Зведений брат в сорок першому, коли перший мій батько загинув у фінській війні, війні, маму із Мелітополя вигнали. Вигнали. Ти, та ви що? І ми поїхали на Херсонщину, і там пройшла в селі Рубанівці все моє дитинство. Там я з братом Федором зійшлись в одну сім'ю. От, і все було як слід до приходу нім... ой, пробачте, радянських, Жукова, жуковських військ.
Угу.
До приходу радянських військ. Німці не чіпали наших хлопців. Правда, повинні були їх усіх відправити на, на Німеччину. Але у нас жив чех один на квартирі, і він прибіг, сказав, що всі три вулиці, скільки зможете, попередьте всіх хлопців, де є хлопці молоді, про те, що, що будуть збирати цих дітей. Так ті, котрі були у Германії на каторжних роботах, ті повернулись живі й здорові. А наші хлопці ось за селом буквально. Буквально за селом, друге село там є, було Олексіївка, здається. От під цією Олексіївкою стоїть обеліск, на якому прізвище Коваленка Федора, Федора Сидоровича. Оце скільки років я ніяк не можу добратися туди, поклонитися Федічкіній могилі. Такий був брат дорогий, такий був от, і захисник, і помічник, і куди хочеш, куди їде, туди й мене бере на велосипед. Я стільки сіл побачила, я стільки побачила різного красивого і потрібного. Бо перші роки, коли ми туди переїхали, я дуже журилась за Мелітополем. Я весь час маму смикала, коли ми поїдемо туди. А ми вже тут, у цю, це ж в тридцять восьмому нас депортували, а в сорок першому мама одружилася От тут.
Угу.
Там вона в сестри жила і потім одружилася в сорок першому, буквально за місяць до війни. І оце такі страшні роки на нас напали. Ну і що ти зробиш? Переживали ці роки, переживали страшну німецьку окупацію. Німці розстрілювали підозрілих, де б не збирали, приводили в село і на, на очах у людях розстрілювали. От. Ну, а вже тих, хто мимо біг там десь, десь кудись пацани, тих не трогали. Пацани собі могли, як кажуть, спокійно жити.
Тобто маленькі, так, пацани?
Ну так, малі пацани. Але був випадок, коли малого пацана розстріляли, у нього не було хрестика. А хто його знає, чи хрестика не було, чи п'яний був фашист. Після того, як розстріляли, нас папа всіх похрестив, всіх. Ми ж не хрещені були, ми ж радянські були. Ну як же ж було б нас оце взяти і розстрілювати? Але причиною того, що він розстріляв, вибрали саме те, що, що, що не було у, у нього хреста.
Хрестика, так?
Що стосується релігії, то тут досить одного. Путін кадебіст, Гундяй кадебіст.
Так.
Все. ка де бе все зробить для того, щоб якось Україну. Церква вже у нас Московського патріархату. Ми хрестилися в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, Україна, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вони хрестилися в тисяча двісті п'ятдесятому. То який патріархат може? Патріархат, вони старіші нас, вони старші нас. Та де вони старші? І, і завіщо ми їх, їм повинні зараз уклонитися? Якщо це кадебісти біля влади, то це вам Сталін повернеться, уже повернувся, Ленін повернеться, уже він, він і, і повернутий був.
Вже повертається, так.
Все, все піде по комуністичному. От така справа.